Не вірю.
Не віриш, що виплатять?
Не. Заповнили акт, але я не вірю, що виплатили.
Точно не віриш? А може виплатять?
Точно.
І так, друзі, не дивлячись на те, що MetLife щодня робить виплати своїм клієнтам, хочу записати невеличкий ролик, як в мене один клієнт зламав ногу. Зараз я його чекаю біля банку, ми допомагали його, ну, оформляти поліс. Зараз він підійде, побачимо, виплачує MetLife чи не виплачує. Давай заходь, не стесняйся.
Трошки постою. Давай нога болить.
То де твій гіпс? Показуй.
Нема.
Що не видно?
Та нога болить. Та нема гіпсу, я знизу. Я тако зробив.
Та, нема взагалі.
А.
Давайте я зайду і сяду. Ну.
Ну давай.
Чекайте, чекайте, давайте я сяду.
Ти ж поняв. А ну скажи, Володя, я не вірю на камеру. Кажи, не вірю.
Не вірю.
Не віриш, що виплатять?
Не.
Ну, от, ні, давай, ну так нормально скажи.
Я не вірю, що виплатять.
А ну, ні, ти, ти, ти тримай поліс. З, скажи, заповнили, заповнили акт, маю поліс, але я не вірю, що виплатять. Кажи.
Заповнили акт, але я не вірю, що виплатили.
Точно не віриш? А може виплатять?
Точно. Побачимо.
Ну, добре. Ну ось, друзі, я біля банка чекаю клієнта. Зараз він під'їжджає на таксі своєю хромою ногою. Йдемо до каси. Ось, і побачимо, виплачує компанія MetLife, чи оце всі, все плітки, чи <laughs> як наші люди до цього ставляться з недовірою чомусь і досі. Ось. А ми чекаємо, зараз підемо до каси. Подивимось. Е, постараюсь записати це. В банку там не дуже можна знімати. Ось, ну, касу не можна знімати, наскільки я знаю, клієнта знімати, якщо він не проти. Ось, можна. Так що побачимо. Це мій товариш, так сказати. Ось, довго його вмовляв, взяв собі, взяв дружині. Ось, і позвонив мені приблизно днів десять назад.
А скільки компанія виплачує за перелом? Ось. І мене ці, цей дзвоник трохи напряг. Кажу: Володя, що сталося, розказуй. Та ось на ступеньках ішов і дуже сильно підвернув ногу, якийсь хруст. От. І зараз їде в больницю. Їде в больницю, ну і я його вже з ним був на зв'язку, кажу, розповів, яку йому треба справку, довідку взяти, з круглою печаткою обов'язково. Він взяв цю довідку, ми зустрілись на наступний день, ось, склали акт, коли це сталося, як це сталося, і направили по e-mail в компанію MetLife. І ось прийшла смс-ка, ось на протязі трьох днів буде виплата. Ну давайте побачимо, програма у нього була середня, але цікаво, скільки компанія йому за це виплатить. Ну що, паспорт взяв?
Да, ти.
Привіт. Ідемо. Володя буде знімати гроші від компанії MetLife.
А вот де.
У нього перелом ноги.
Компанія MetLife дала гроші.
Ні, це не твої, це здача якась була. Ходить з гіпсом. Де твоя нога з гіпсом? От. Вона у нього в носке замотана. І от зараз через систему Аваль-Експрес прийшов з другом. Василь, помахай. Прийшов швагром своїм, не вірив. Швагра бачу перший раз, але теж хоче стати клієнтом. Так, зараз понаблюдаємо, що ж то буде. Так. Щось нараховують. Володі нараховують. Зараз Володимир отримає виплату свою. Знімати касу не можна, я знімаю клієнта.
Згори знизу?
А. З другої сторони.
Володя чогось здивувався. Аж телефон зазвонив, дружина дзвонить, мабуть. Бери трубку.
А?
Дружина дзвонить, питає, яка там буде виплата.
Що зранку? Забрав гроші. тридцять чотири. Я тобі перезвоню.
Так. А ну, Володя, розкажи сюди. Так, ти мені розкажи, покажи квитанцію.
Ні хрена собі був.
Ні, ну ти так не кажи, а скільки?
То ти реально ні хрена собі? тридцять тисяч. Вася. Туди бери.
тридцять, тридцять тисяч чотириста гривень. Трошки погано видно. Ось, виплата була через систему Aval Express. А ну покажи, може ти доклав свої гроші там? Не доклав.
тридцять тисяч доклав.
Оце з такою ногою чувак взяв програму.
Йдемо.
Програма була середня, невелика, так що. Так. Вітаю, Володя. Коротко про себе. Де живеш, чим займаєшся, розкажи.
Живу в місті Львів, займаюся електрикою. З Ігорем знайомі вже як рік часу, можна трохи більше. Мучив мене десь чотири-п'ять місяців, я думав, чи брати мені, чи не брати, але все-таки вирішив взяти її. Ну і не пожалів, як так кажуть. Йшов по сходах, звернув ногу. Як така упав, очнувся гіпс. <laughs>
Бач, зломаною ногою, а смішно парню, ще раз покажи свою виплату.
Дістав виплату непогано.
Ну, е, камера це щось не, до, не достає. Ну, в общем, тридцять тисяч чотириста гривень. тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Місто Львів. Ось. Так що,
Страхуйтеся, люди, і все буде добре.
да.
Друзі, підписуйтеся на канал Клієнт MetLife, вірте компанії, страхуйтеся, відкладайте гроші.
Супер, супер, Володя. Ну, твоя нога вже буде скоро. Скільки, скільки? Тижня два лишилось їй, да?
Гіпс є.
Гіпс є, все чітко, як положено. Гіпс снимают, клієнт уїжджає. Так що так. Ну і, друзі, вам рекомендую оформляти собі полюса. Довіряйте компанії, не сумнівайтесь, тому що коли прийде отака біда, ну це, скажімо, не, не дуже страшно, але неприємно. На місяць-півтора людина випала з життя, не заробляє гроші, а компанія MetLife підтримує в такі моменти і виплати йдуть постійно. Пройшло буквально десять днів після того, як ми подали документи, все відбулося дуже швидко і не больно. Все. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси.
Па-па.
Пока.